Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine і час починати нову серію серіалу «Життя». Що у нас сьогодні? У нас сьогодні четвер. Ми повинні були їхати на пляж, але у нас якось похолоднішало. І вчора ми ж були, ви бачили відео, і дуже якось вода така прохолодна. Веронічка п'ять хвилин покупається, і в неї сині губи всі. І у, гулі полетіли. Бачиш? Ось, ну куди ти мені до рота руку?
Ой, that's that's mama.
Угу. І ми е, вирішили сьогодні просто походити по дитячих майданчиках, погуляти, вигулятись.
Я йди не дачу, мама, то ти не наніса.
Угу. І потім вже обережно під ноги дивись. І потім вже сьогодні ми записані з Веронічкою до логопеда на п'яту годину. Може, завтра, як потепліше, поїдемо і на пляж. І водичка прохолодна, я тільки один разочок купалась. І Веронічка теж майже не купалась, Артем щось зранку встав, кашляв. І тому ми приїхали сьогодні, взяли колегу Артемчику, бо ми з ним домовлялися. І поїхали на дитячі майданчики, які з батутом, піратський корабель і всі діла. Так що так, всім гарного дня.
Ось що, бачите, якийсь стіл для гри у теніс. Класний. Такий прозорий, синій. Клас. І все ж таки не змогли ми. Поїздили ми годинку по всіх цих майданчиках дитячих. Дітей майже немає, тиша всюди. Мої сиділи, сиділи і кажуть: мамо, поїхали вже на пляж. <laughs> І приперли ми знову на цей пляж, на наші маленькі Канари. Ну, тут класно. Завтра на інший підемо, може, якщо буде добра погода. Вже і сонечко щось вийшло. Зараз піду водичку почіпаю. Усім ще раз привіт. У нас сьогодні п'ятниця, і ми поїхали з Тьомчиком по справах. Тьомчик, помаши привіт. <laughs> У нього така файна футболка кіса. Класно. Так ось так, я йому просто пообіцяла там, кое-що він грошиків собі назбирав і хоче собі дещо придбати. Ми побігли на трамвай. І сьогодні повертаюсь я, і їдемо ми з Веронічкою до остеопата. Сходили ми до логопеда. Вона нас подивилась, дала нам телефони інших спеціалістів. Каже, треба знайти причину, чого дитина не розмовляє. Чого дитина, яка активно гуляла, і вона у перші, у вісім місяців вона сказала тато, і чомусь перший був тато. І чому, яка причина того, що десь у півтора рочки в неї зупинилось мовлення. І вона різні там питання задавала, і травми, і які роди були, і все те. І потім спитала, не було якоїсь хвороби. Хвороби у нас такої не було, але, але у нас була така фігня, що після прививки, щеплення, вона, вона не ходила тиждень. Вона вже ходила, в мене десь їй був рік і два чи рік і три. Три місяці вона вже ходила, а після щеплення тиждень вона е, знов повзать почала, не ходила. І ось вона сказала, що вона збирає статистику, і з неї видно, що е, багато діток, ось є абрикоса. Бачиш, синок, де ми ще будемо збирати? І Статистику, що дуже багато діток після щеплень перестають розмовляти. Так що так, саме може щеплення і впливає, бо ось цей А К Д С, він дуже тяжкий. А я з Тьомчиком у нас трошки не так було. З Тьомчиком я не всі йому щеплення робила, але в нього стоять всі, ви розумієте, так? Ось. А з Веронічкою тільки від цього манту цьому році я відмовилась, бо для неї це дуже... Вона якась тривожна стала і дуже панічна. І я кажу, не треба мені то щеплення. Е, кажу, ця манту, вона взагалі ні на що не впливає. І мені дитину не той. І вона сказала, що добре, підемо вам на зустріч. І не робили ми манту, але до цього всі прививки у Веронічки щеплення є. І е, справжні. І ось тепер я думаю, у п'ять років повинна бути ще одна А К Д С, ревакцинація. І теж розповідають, що п'ятирічних дівчаток потім носять навіть туалет, вони не ходять потім тиждень після цієї, цього щеплення. Так що так. І я тепер не знаю, що його і робити, будемо думати. Роз, роздуми з цього приводу. А зараз ми активно, нам треба пройти остеопата та невролога. Невролог, щоб заключення дав, або до цього не один лікар нам цього не прописував. <laughs> Взагалі, ви розумієте, ні в садочку, ні той. Вона каже, що педіатр наша, вона повинна була ну, бачити, що дитина погано розмовляє, вона повинна була вас направляти до логопеда. Але, ну, вона ж приходила, язик показувала, рот показувала, що вона, типу, ну, коли здорова, довідки нам ці давали, але <coughs> вона казала мені, нічого, вимовиться, сама там, типу, роз, розговориться. Так що таке у нас. Тільки батьки <laughs> являються лікарями для своїх дітей. То таке у нас не педіатр, а як просто сімейний врач, сімейний лікар. Так що так, ми побігли з Тьомчиком по справах, а вам гарного дня. Так, у нас сьогодні ще той же день, щось я заморилася, з'їздили ми до остеопата. Такий непоганий остеопат, він такий і подивився, і пощупав, і порозмовляв з нею. І те ж саме він сказав, що може бути від щеплень е, затримка розвитку і фізичного, і мовлення. І е, подивився він на Веронічку, сказав, що добре, в неї нема затримки е, розвитку мовлення, а є якийсь зажим ось тут. Е, і так подивився по тілу, і в неї як ось на праву сторону трошечки зажим, і все в неї, і е, щелепа видвигається справа, і е, вона трошки у нас інколи робить ось так. А коли розмовляє, нормально. І тобто він каже, ще в, у спині, у позвоночнику знизу немає вигону позвоночника. От так, такий повинен бути вигін знизу у нас перед бедрами, ось так вигін. А в неї нема. І він дав нам е, вправи, які робити, сказав, що треба робити, щоб зробити цей вигін. І е, с- і Із-за того, що немає цього вигону, то компенсація йде, вона як уперед робить о, лице, голову ось так трошки вперед. І ось це їй якби заважає, і треба їй більше відкривати рота на артикуляцію вправи, букву «Р», сказав логопеду, поставити одразу. І, е, ну що, і вправи такі руками на різні, там, ця рука так, а ця ось так. Ну і наоборот, навпаки. І ось так робити. І там він багато чого мені дав, сказав, я все записала, що робити, що той. І сказав, логопедичний масаж нам у роті не треба, а треба просто, коли розмовляти, більше відкривати їй рота. Бо вона, коли розмовляє, робить ось так. І ось так вона розмовляє. Він каже, я теж, якщо буду ось так розмовляти, мене, типу, ви нічого не зрозумієте. Ну і ось треба ось такі ще вправи робити. Ту-ту-ту, щоб ось так була артикуляція. І, допу-, наприклад, слова казати, наприклад, ба, тут, щоб і таке, і таке було в одному слові. Де все я вам розповіла. Просто, щоб ви знали, може, якби е, дуже багато діток дуже погано переносить і взагалі ці іменно щеплення А К Д С. І сказав він мені, що коли я піду до невролога, щоб я взяла їй відсрочку від цих щеплень. І може і зовсім потім не будемо робити. <coughs> Просто там ось цей столбняк входить. І тому вони в садочку це А К Д С вони потребують. Бо якщо на якусь, типу, вони так поясня, пояснюють, що якщо, типу, ти на якийсь цвях, там, типу, ржавий наступиш з іржою, то, типу, може розвитись столбняк. І ось так, тому і якщо поріжешся чимось е, залізним, то у лікарнях е, питають, було щеплення від столбняку чи ні, і якщо ні, то роблять. Так що так. І то, типу, від заліза і ржавого може передатись той стовбняк, я не знаю, що там, тіло щось ровне стає чи що там, я не знаю, треба загуглити, що це стовбняк. І тому вони в садочку потребують. А у нас же п'ять років скоро, і у нас е, треба буде оцю ревакцинацію робити. Я просто, просто впевнена, що зараз я прийду у вересні у садочок, і вона мені дасть цю таку направлення таке дають від садочка на цю вакцину, а потім ходять тебе і довбають. Ви зробили, ви зробили, бо треба ж, як дали направлення, треба бігти і реагувати на нього. Швиденько. Так що так, і ця невролог у відпустці буде аж після восьмого, і після восьмого ми підемо до невролога, а на тому тижні я подзвоню ще логопеду і почнемо вже ходити, щоб нам ставили цю артикуляцію, букву «Р», і щоб все у нас було добре. Так що так, це я вам розповіла. Всім гарного дня, бережіть себе, спускайтесь в сховище, Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році і всім па-па.